Тут арбітр потрібен.
Козачата, ну. О, переміг.
Так. Е, і, і ще два півники. Алло, і ще два півники. Ну, все? Ото козачата. Та ні, ну даруйте. Ото козачата якісь у нас такі дуже скромні. Е, а ще, а ще яку гру ви знаєте?
Та нічого, показали і достатньо, згадали.
Алло.
Гопак.
Гопак. Ну, гаразд. Е, е, але нам для гопака також е, тут уже треба щонайменше дві команди. Хто не побоїться? Е, це, не, власне, не зовсім гопак. Ну, будь ласка. Так. Е, стоп, а хоча б сказати людям про неї.
А хто ж розкаже про цю?
Ну,
Гопак — це коли дві людини становляться.
не обов'язково дві, це може бути ціла група.
Це може бути ці, також ціла група, десять чоловік, а може навіть і двадцять, не більше.
Одна шеренга навпроти.
Одна шеренга напроти іншої людини. Це коли ставали люди разом за руки і присідали, хто бистріше.
Так, а хто перемагав? Хто?
Перемагав той, хто був швидше присідав.
Витриваліше
Чия, і чия команда дружніша, значить, зможе присідати разом.
Раз, два. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Це із серії перемогла дружба.
Победила одинакова.
Е,
Перемогла дружба. Перемогла.
е, але, е, здається, у нас все якісь, виходить, тільки хлоп'ячі ігри. А чи були такі ігри, в які могли грати і дівчатка? Була.
Я можу розказати про гру силачі, в яку могли грати навіть дівчата. Виходили дві дівчинки і бралися за руки. Малювалися лінії, і хто перетягне до себе е, іншу дівчинку, той переміг. І взяв себе
Ну, взагалі, суперника, це не обов'язково дівчата.
Так. От так. Сині ж.
Так. Е...
А я можу розказати про гру дзурки. Її сучасна назва містечка або городки. Е, У землю забивався кілочок, ще один ставився навскіз. Е, Козак відходив на відстань близько десяти метрів, і, і, ще, і, брусо, і той брусочок, який він тримав у руках, Е, Кидав у цю, у цю будівлю. І чим далі відлітали е, того козака, у якого брусочки відлетять далі, той перемагав.
Ну, це ми демонструвати не будемо, бо далі тут, значить, у зал. Е, козацькі традиції підтримували і е, в двадцятому столітті, наприклад, січові стрільці, які саме під гаслами козацтва боролися за права України і українського народу. А ми поки що завершуємо е, нашу е, невеличку розповідь про козацтво. Е, дякуємо усім за увагу. Е, до побачення. Козачки разом із е, ключем виходять одразу до класу. Старші козаки.
Так, шановні, ми вдячні. Це був фрагмент виховної години, де діти готували таку тему.